Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цей час ми читаємо книгу Діянь апостолів. Нагадаю, що це фактично перший підручник з історії церкви. І за кожним разом можемо чогось навчитися. Але якщо це слово не просто слухати, але чути, звертати увагу на те, про що ця книга оповідає. Сьогодні є одна, одна деталь, яку, до речі, медитація слова між нами, на цю деталь, на цю деталь вказує. Чи не так? Коли Павло був в Коринті, у видінні вночі Господь сказав йому: «Не бійся, але говори і не замовкай, бо я з тобою і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що багато народу у мене в цьому місті». І він осівся на рік і шість місяців, навчаючи у них Божого Слова. Півтора року. Павла знаємо, так, більше кидаються в очі його подорожі, чудеса, різні переслідування, коли його не один раз хотіли вбити. Але сьогодні бачимо, він півтора року працює в Коринті і небагато знає, знаємо про це. Знаємо, що було півтора року. Знаємо, що Бог його запевнив, що навчай, нічого з тобою не станеться. І все. Тобто можна закладати, що це був такий, як сказати, нормальний період праці.
Він жив в Коринті, працював ремеслом виробляння наметів, молився, ходив по суботах до синагоги, спілкувався, навчав, молився, заступався, може, уздоровлював, а може й ні. Але півтора року планомірно, спокійно працював. І насправді часом у нас є такі періоди. Такі періоди, коли просто треба жити і працювати. Ділитися вірою, навчати, служити Богу, але там не буде якихось великих подій. Буває і навпаки. І у Павла буває, і в нас буває. Якщо рік тому, коли почалася війна, ми були в шоці довго, потім вже було багато таких яскравих подій. Минуло тільки вже п'ятнадцять місяців. Вже трошки ця яскравість так зменшилась. І ніби повертаємось до нормального життя, більш-менш. Просто прийшов інший період. І в кожному часі є свої особливості, і свої можливості, і свої благословення, і свої натхнення. Варто за кожним разом замислити: Господи, до чого ти мене запрошуєш сьогодні? В кожному періоді варто дослухатись до Духа Святого, до чого нас провадить. І прославляти Бога в кожному періоді. Часом витривалістю посеред обстрілів, побоювань і страждань, а часом звичайним служінням в щоденності, яка так само потребує віри, так само потребує, щоб ми в нашу щоденність привносили Христа.